Практично 100% імовірність жити повноцінно і народити здорових дітей. Цю можливість ВІЛ-інфікованим людям надає лікування, яке доступне у Черкаському спеціалізованому медичному центрі. Особливу увагу тут приділяють лікуванню жінок із позитивним статусом та дітей, які народжені від ВІЛ-інфікованих матерів. Запобігти передачі вірусу малюкові можливо ще на етапі вагітності, пояснюють лікарі. Тому так важливо проходити обстеження жінкам при надії. За умови лікування вагітної ймовірність зараження дитини значно скорочується. При цьому важливо виключити грудне вигодовування.
Ці діти перебувають на обліку до 1,5 року. І коли ми отримали ті аналізи, які ми повинні зробити дитині, вони негативні, вони підтверджують те, що дитина не отримала вірусу імунодефіциту людини від матері, і вона здорова, і вона знімається з обліку.
Якщо ж ВІЛ-позитивний статус у дитини підтверджується, їй потрібен пожиттєвий прийом ліків. Антиретровірусна терапія пригнічує збудник хвороби. Препарати видають у центрі безкоштовно. Кожен віковий період від немовлят до підлітків потребує особливого підходу. Тому до процесу долучаються психологи та соціальні працівники.
Це дитина, що їй треба пояснювати, для чого пити ліки, чому їх потрібно прийти кожен день. Для цього потрібно з дитиною більше часу приділити, з нею треба проговорити особисто з нею.
Доброзичливе ставлення фахівців центру підтверджують і пацієнти.
Здивована, тому що перед цим ми жили в Маріуполі, то там, знаєте, якось приходили, постійно грубили, ну, от лікарі. А тут прийшли, ну, вічливі, ну, спитаєш, тобі розкажуть, що до чого, ну, от іменно назначать те, що треба.
Діти, які отримують антиретровірусну терапію, мають усі можливості повноцінно навчатися та спілкуватися з однолітками, а в майбутньому народжувати здорових дітей.
Я їх починала вести, коли їм було 5 років, там 3 рочки з народження. Ну, хтось зараз старший, але виросли діти, які створили сім'ю, які мають своїх дітей. І ці діти ВІЛ-негативні.
Родинам, які виховують дітей із вірусом імунодефіциту, держава надає грошову допомогу. Оформити виплати допомагають спеціалісти у цьому ж центрі.
Для грошової допомоги потрібний пакет документів, який зазначений згідно чинного законодавства. Відповідно, це, звісно, заява з вказанням номера картки, куди перераховувати кошти, паспортні дані, свідоцтво про народження дитини.
На Черкащині показник передачі ВІЛ від матері до дитини за 30 років роботи центру скоротився від понад 30% практично до нуля, говорить директорка закладу. Це стало результатом комплексної багаторічної роботи медиків. Нині у закладі допомагають пацієнтам народити здорових дітей. За рік у центрі спостерігають близько 60 вагітних жінок.
Дітей по області 250 дітей, народжених від ВІЛ-інфікованих матерів, Із них першого року життя 85 дітей, тобто це достатньо велика цифра.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.